Продовжую рубрику «Приклад розкладу». Хочу показати вам один цікавий розклад, який допоможе трохи розібратися з собою. Називається цей розклад «Турбота про себе». Про що розкажуть карти? Перше питання. У чому я надмірно сувора стосовно себе? Друге питання. Яку важливу потребу зараз ігнорую? Третє питання. Яка частина мене особливо потребує піклування? Четверте питання. Як я можу подбати про себе зараз? Отже, сам розклад, його читання, а саме те, як роблю це я, ви можете подивитися зараз в відео. Так що дивіться його далі. Про що ж нам говорять карти? Перше питання. У чому я надмірно сувора стосовно себе? Місяць. От навіть зараз, зробивши розклад і читаючи його, я зрозуміла для себе ще одну таку явну, але непомітну для себе річ. Але зараз не про це. Отже, у чому я надмірно сувора стосовно себе? Я намагаюся, щоб в моїй поведінці, у всіх своїх справах, все було ясно і прозоро, щоб, образно кажучи, світило сонце. І зовсім не допускаю думки, що іноді повинен бути і місяць. А ще я не даю собі ні хвилинки перепочити. Я постійно щось роблю. І нехай це не завжди фізична праця, а розумова, і часто це і БД, імітація бурхливої діяльності, я не даю собі ні хвилинки спокою. А ще, навіть якщо я щось не зрозумію, то я це сприймаю як мінус собі, як це так, адже я повинна це знати. Друге питання. Яку важливу потребу я зараз ігнорую? Помірність. По-перше, це потрібність трохи зменшити скорість. Мабуть, це головне в даний момент. І не зациклюватися тільки на матеріальній стороні життя. Приділить увагу і внутрішньому своєму розвитку. Третє питання. Яка частина мене особливо потребує піклування? Двійка кубків. Я зараз скажу дуже відверті речі. Але карта говорить, що зараз найбільше потребує піклування та частина мене, що потребує кохання і секса. І якщо кохання, це можливе і кохання самої до себе, адже я дивлюся на себе. І зараз я розумію, що цей варіант я просто не брала до уваги. То в другому варіанті, я про повноцінний секс, без свого чоловіка я зовсім ніяк не обійдуся. І карта говорить, щоб мене тут не тримали ніякі відмовки перед собою. Четверте питання. Як я можу подбати про себе зараз? Четвірка мечів. Ну і по останньому запитанню, як я можу подбати про себе зараз? Я знову бачу карту, яка говорить про відпочинок, про необхідність побути в тиші і на самоті, і прийняти важливе для себе рішення. А важливий тут момент – збавити швидкість, треба перепочити, набратися сили, адже не все так радужно.
І на закінчення, який я можу зробити для себе висновок. Я надмірно сурова і вимоглива до себе. Це раз. Я надмірно себе навантажую і не даю і хвильки на перепочинок. Це два. Що я просто ігнорую свою потребу, потребу свого тіла в перепочинку, в зниженні швидкості руху. А ще не потрібно забувати про кохання до себе. І секс ніхто на сьогоднішній день не відміняв. І допоможу я собі прямо зараз тим, що просто дам собі перепочинок, і не буду себе заганяти, а дозволю собі більш повільний темп. Ось так і ви можете при допомозі такого розкладу зрозуміти себе, потреби свого тіла трохи краще. Звертайтеся. Радо стану в пригоді. Мілла.